Audio Jungle.
Hello guys! На зв'язку Adelie Blog, і це челендж, як я проводжу один день як Clean Girl. Чесно, в собі я не дуже бачу Clean Girl, але сьогодні буду намагатися так проводити. Повноцінно, прям, що прям одяг, кімната, просто я була Clean Girl. Це саме найважливіше. Ну, що я знаю, що люблять Clean Girl. Вони, коли просинаються, такою водичкою вмиваються, роблять пілатес, мейкап, get ready with me, outfits. Ну, коротше, розберемося з вами. Ви не забувайте просто підписатись на цей канал, ставити лайки, а там уже по ходу якось розберемося. Ну, якщо що, я вже встала. Ще я застілила постіль. Ну що ж, я думаю, не потрібно так затягувати. Можна починати. Поїхали. Я зараз включила гірлянду, я її зараз поправлю трішки. І зараз я хочу ще закрити штору, щоб більш такий комфорт був. Взагалі-то у всіх Clean Girl є своя рутина, і це нормально, в принципі. Ну, навіть у мене, якщо так, то в житті у мене теж є якась рутина. Всі її виконують, але не знаю. Окей, let's go. Ми будемо починати. Що перше я наношу, це, звичайно, ось така от, коротше, така пшикалка. Її потрібно ось так ось стряхнути і на лице. Я її трішки отак от пропитую завжди. І на це наносити тепер крем. До речі, крем у мене ось такий от від Ісани теж з алоє верою. Я це теж купляла в Німеччині, він дуже прикольний, мені він прям подобається. Зазвичай я користуюся кремом е, капелюшка, якщо не помиляюся, я не пам'ятаю, як виглядає. Ось я нанесла трішки, ось моя шкіра вже так сіяюча, така гарненька. Добре, тепер я ось таке от візьму. А це бальзам для губ, він дуже прикольний. Він коштував чотири євро. Це дорого, в принципі, але він дуже класнючий. А ще він дуже смачно пахне. І в кінці нашого мейкапу можна намалюватися туш'ю. Ну, це максимум, що робить Clean Girl. У них навіть, ну, не дуже багато на себе нанесено. Та плюс я ще маленька і не бачу сенсу використовувати косметику. Ось так от я намалювала свої очі. Як по мені, мейкап вийшов дуже чистим та охайним. Добре, а наступне, що ми будемо робити, це щось з волоссям, тому що у Clean Girl зазвичай такі от пучки якісь, або ось такі от хвостики. Мені дуже подобається взагалі стиль Clean Girl, не знаю чому, просто дуже прикольний. Що у мене є? У мене є ось такий от крабік.
В принципі, цей крабик можна рахувати як Clean Girl, тому що у багатьох Clean Girl є ось такі от крабики. І іншого кольору ось такі маленькі крабики. Я не знаю, чи це по стилю Clean Girl, але я дуже люблю ось такі от резинки надягати на свої руки. Я знаю, що означає чорна резинка, але я їх ношу без сенсу, розумієте? Мені їх просто подарували, я їх ношу. Ще взагалі я знаю, що Clean Girl роблять ось такі от, типу, ці, і це я теж можу зараз зробити, в принципі. Мені не складно. Зараз я спробую і повернуся до вас. Ось так от вийшло. Я думаю, так можна залишити, в принципі. Третій пункт, що потрібно зробити, це потрібно одягнутися гарно. Але забула вам розповісти, що сьогодні я йду гуляти. І саме це буде такий вайб, тому що зараз у нас дуже багато снігу, і у мене принесли сані мої. І я просто буду кататися і вам щось розповідати, якісь історії. Або я просто не буду прям дуже багато знімати, просто зніму, як у мене все на вулиці виглядає, і все. Це буде так коротенько, я думаю. Я вчора создавала собі outfit. Після того, як я погуляю, я зроблю пілатес, мабуть. Це в Clean Girl дуже потрібно, ще плюс у нас це допомагає ось так от рухатися якось. Добре, тому я що хочу зараз одягнути на вулицю. На вулиці сьогодні дуже-дуже холодно. У мене є один outfit, який дуже гарний буде. Чесно, я хз, чи це Clean Girl або ні, але він дуже класний. Класнючий. Тут у мене така е, водолазочка, це такий пуловер і ось такі от джинсики гарні. Воно просто дуже класне, такий back to school трішки, але все одно гарно виглядає. Пум! Оп, оп. Просто ідеальний outfit. Мені він дуже подобається, дуже комфортний і це дуже класно. Але я не знаю, чи я піду з таким пучком, тому що в мене буде шапочка. Я не знаю, що робити. Ось ось такі от внизу, вони дуже прикольні, тому що, бачите, там трішки, трішки вони висвітлені. Такі. Оп, оп. Ну що ж, я можу сказати, що ми можемо зустрітися вже на вулиці. Це для тих, хто не був на саньках. Прямо перед цим стопаємо. Добре, тепер знімаю, як я... Тут така гірка, блін, потужна.
Я вже прийшла, зараз одягнуся в спорт речі і хочу зробити собі какао. І що ж, я переодягнулася ось так от. Зараз я буду робити собі какао. Так, ну що ж, я вже поїла, тому потрібно робити зараз пілатес, як я вам і обіцяла. Що ж, я знайшла, і тут потрібно займатися п'ятнадцять хвилин. Все, пілатес я зробила. Це було дуже прикольно, тому що я робила такий, ем, знаєте, такий заспокійливий. Це було дуже приємно, мені прям дуже сподобалося, я навіть ще спати хочу. Але я думаю, це можна ще зробити потім перед сном.
Nice.
Ще обов'язково, що зараз я буду робити, це плани на сьогодні, тому що вже шістнадцять нуль нуль, і я б хотіла зро- зробити плани, що мені потрібно потім робити. Я принесла ось таку от свічечку. Ось такий от у мене щоденник. Все, я дописала, що мені було потрібно, і там я сказала, що я хочу щось порозмальовувати. Тому давайте порозмальовуємо, тому що я цю розмальовку не розмальовувала не знаю скільки. Все, я, до речі, навіть ще ось таку прикрасу наділа. Зараз я хочу, по-перше, задути свою свічечку. Потрібно якесь бажання загадати. Так.
Так пахне. М. Я зараз хочу позайматися трішки спортом через мій тренажер. Не знаю. Ну, і послухати просто музику. Я вам зніму буквально одну хвилину максимум, тому що мені потрібно. Вже восьма. У мене буде ось такий от салатик. Ну що ж, я вже покупалася і зараз я хочу зробити ночний пілатес, тому що він дуже розслабляє, і я це знаю, це дуже прикольно, тому на мене закінчилась пам'ять, тепер все добре. А, тому я швиденько з, з вами це зніму. Ну, він йде взагалі десять хвилин, але я можу не настільки довго це робити. Тому поїхали. Все, друзі, я зробила пілатес і тепер, по-перше, мені потрібно зняти туш, а по-друге, підготувати своє лице до сну. Я сподіваюся, ви не проти, якщо я буду розмовляти з вами через скло. Мені так буде легше. І зараз мені потрібно змити мої очі. Вибачте, будь ласка, я забула зняти мої рушники, я просто тільки зрозуміла це, і вони прям псували кадр, але ну що робити? Добре, перед сном я ось таку от беру шапочку, так, це шапочка, не капелюшка називається. І перед сном він прям дуже тішує мою шкіру, воно прям для обличчя дуже добре, тому що воно прям дуже так, знаєте, робить твою шкіру м'якою. І це мені подобається. У мене чомусь це записалося, коли я дочистила зуби, це дуже... Але все одно. І останнє, що я наношу, це ось таку от масочку для губ. Вона з watermelon, а точніше з кавуном. Ну що ж, друзі, на цьому було все. А ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки. Всіх дуже кохаю. Всім па-па-па-па!